Привіт! Сьогодні я вам покажу моїх кролів. Е, хвостик, ти куди побіжав? Ай, де ви, ай, де ви? Два кроля. Це в нас Чубі. Ой-ой-ой, що це, що це таке? Що це за нерви? Ла-ла-ла. Біляшик, поздоровайся. Привіт. Мене тут Чубі трошки ганяє. А я в переносочці, а він в большой квітці. Бо він мене ганяє в великої квітки. Так, Чубі поздоровався. Привіт. А що таке? А, це моя кішка. Ви бачите, як він пристримав? Е, ну не Чубі, не ганяй біляша. А це що? А це біляш? Да, біляш. Ти що, перепутав? Ну, трошки, да, перепутав трошки. А я... Е, що це за нерви? Е, що це ти тут полотенце це робить? Ви, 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 ви куди? О, привіт. Привіт. Так, думаю, тут безопасне місце. У, як страшно. Уф. Десь, десь там ходить Чубі. Так, де там цей біляшик? Може, тут, а тут його запахи відчуваються. Хм. Але зайти не можна. Що так? Ма- Де біляш? А, де, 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 де він, де він? А, ми знайшли. Так. Що це тут? А, що це там? Чубі. Сильно тобі це полотенце мішає? Да, дуже сильно. Убери, будь ласка. Та добре, зараз мій чубічок. Вот, все. Полотенце прибрано. Що? А, Ясик, все хорошо. Да, тільки трошки іспугався. А ти там що? Що ти робиш? Ха, стоечка була. А це, а це, а це, а це їх ви голосі. Да, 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 да. Ай, за які ви кроляки. Да, ми кролі. Що це там таке? Що це? Ой-ой-ой-ой-ой. Мені зараз прийде капут. Бляшик, нічого тобі не, не прийде капут. Так, побіжали, значить, до Чубі. Це що за духа? Так, що це за пакет?
Чубі. Що це там таке? Корм, понятненько. Так, тут його запахи. Але тут мої вже запахи. Тут мої, а тут біляша. Хм. Там мої, а тут біляша. Що це таке? Це не має бути його, це все моє. Ну Чубі, не жадничай. О, все, я знайшов загадку мою. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням, загадочка моя вкусна. Так, ні, не вкусно. Мені треба біляша. Ти куди? Я то так. Какашками своїми розкида... розкидаюсь. <laughs> Ну, Чубі, не треба, щоб ці какашки були на кадрі. Чубі. Привет, ребята. Ой, ну, она началась, началась, началась. Забіг кролячий. Так, що це там таке? Ла-ла-ла, забіг, забіг. Ла-ла-ла. Що? Що це там таке? Ну, думаю, що вже хватит. Так що пока із кролями все хорошо. Э.
Виключай, щоб це позору не було.
Э, ты куда?
Де він какашку?